Привіт, мої красуні. Обираємо для вас додаткові лампи в туалет, тому що розуміємо, що світла вам там мало, тому скоро там буде світліше. Так, один із варіантів. Такі от вісючки. Передумали ми з приводу цих ламп, тому що мені здається, що вони будуть сильно давити на вас, коли ви будете заходити.
Це максимум чи?
Ну, тут лампочка специфічна.
Так, все, я в цю закохалась. Ну, містер шеф, йому не подобається. Все, вже поругались 5 разів. Будемо думати. І ще мені дуже сподобалась ця, але однеї прям дуже мало світу. В итоге взяли дві одинарні невеличкі. Пробуємо. Взяли таку і таку.
Побачимо, що буде краще.
Коротше, Коля все прицепить, і ми вже по місцю будемо обирати, що нам більше підходить. Тому що мені подобаються всякі ці підвісні, але там кімнатка супер маленька, мені здається, що просто буде давити. І так чорна кімната, маленька. І якщо повісити, щоб воно прямо над головою висіло, ну таке.
А наша задача, щоб клієнти бачили очі.
Бачили очі. Тому що світа, як оказалось, мало, і для користування туалетом повністю достатньо, але якщо клієнт вмивається, погано видно, чи змили ремувер. Тому будемо пробувати зробити краще для вас. А взагалі, коли буде другий салон, ось там уже можна буде розгулятися по максимуму і купити, поставити все, що я захочу. А якби ще своє приміщення було. Ну? До речі, ми ходили, тут годину обирали, обрали ж ці лампочки, в итоге їх всі шукають, ніхто знайти не може. Коля знає, що обирати, да? Каже, годину ми обирали, тепер годину нехай вони пошукають їх. Ось так.
Це не нарочно.
Це не нарочно. А саме цікаве буде, якщо вони щас прийдуть і скажуть, а нема. Що ти будеш робити?
Ну, замовлю тоді, можливо, через онлайн, і вони тоді вже якось там самі знайдуть.
Ну, мозок. Мегамозок. Чуєш, зай? От любві до ненависті один шаг. В общем, поки ми чекаємо на ті лампи, ми обрали ще цю. Должна підійти, єдине, що мене напрягає, що вона поцарапана. Зараз, бачите, яка? Але Коля мене запевнює, що це просто виставковий варіант.